Товариство з обмеженою відповідальністю «Робімакс Агро» Міщука Аліма Володимировича.
Слава Україні! Ви українці? Ви любите Україну? Ви вмієте вітатися по-українськи? Тоді, коли кажуть «Слава Україні», відповідають «Героям слава!» Слава Україні! Слава Україні! Слава волочиським людям! Шановні земляки, ви знаєте, за останній час в мене розвивається фобія, коли я в Волочиську. Де я не проходжу, завжди хтось поруч. П'ю каву, хтось поруч. Завжди поруч. Зайшов в туалет філармонію, теж на дверях прапорець, завжди поруч. Постояв, подумав, інтимне місце, обернувся, перехотів, вийшов. Але справа не про те. Раз я сьогодні тут, значить є причина. І цією причиною є Віктор Коліщак, давній мій товариш, людина, яку, з якою я працюю вже давно, і людина, за якою я спостерігаю вже, напевно, що більше як десять років. Ми з ним разом хмельничани, хоча я народився в селі Писарівка Волочиського району, мені все це рідне і все знайоме. Ви знаєте, про Коліщака, про добре, трошки пізніше. Я хочу сказати про інше. Ми на днях тільки відсвяткували свято Незалежності України, і я спостерігав, хто найкраще святкував – Партія регіонів, влада. А знаєте чому? Тому що, як питають, кому на Русі краще живеться, то на Україні владі партії регіонів. Але я переконаний в тому, що в нашій державі є два абсолютних зла. Перше зло – це партія регіонів, і друге зло – це байдужість людей. І ми можемо знищити перше зло тільки тоді, коли ми викорінимо своїх душ друге зло, коли ми перестанемо бути байдужими. Я зараз звертаюсь не до прекрасних дітей, які стоять тут близько. Я звертаюсь до вас, волочиських дорослих людей, батьків, бабусь, дідусів цих дітей. Їхнє майбутнє залежить від вас, від кожного з нас. І ми це повинні з вами зрозуміти. Ви знаєте, коли я кажу, що партія регіонів – це зло, я в тому абсолютно впевнений. Тому що тільки злі люди могли прийняти такий закон про мови, який вони прийняли. І вони розуміли, які наслідки. Вони казали, що це єрунда, українська мова залишиться. Де вона залишиться, сьогодні парад суверенітетів відбувається на сході і півдні України. І ми це спостерігаємо. Сьогодні Україна найближче до прірви, до розколу, яка була за останні роки.
Тому я вас закликаю, не голосуйте за партію регіонів. І в партії регіонів відповідальні всі. І навіть ті, які на самому низу партії регіонів. Тому що Янукович, Азаров, Ахметов – це не партія регіонів, це банда. А ті люди, які на місцях, вони наповнюють ту банду собою, і вона перетворюється в партію. Тож не голосуйте ніколи за них. Не голосуйте за комуністів, бо це продажні шкури. Не, за... не голосуйте за тих, хто був і є з Литвином. Це тушки і продажні шкури. Не голосуйте за партію Королевської Україна вперед, бо це викидиш партії регіонів, і я це знаю, бо я там був. За кого ж нам голосувати? Вибір не дуже великий. Це так звана опозиція. Вони зробили дуже багато зла. Вони зробили помилку. Вони віддали партії регіонів можливість прийняти закон про вибори. Вони їм повірили, але ці над ними відіграються. Не буде чесних виборів, і ми це з вами знаємо. Але в нас вибір невеликий. Це три партії. Це об'єднана опозиція Юлії Тимошенко, це партія «Удар» і це партія «Свобода». Тож вибирайте серед них. Я ж вас закликаю, голосуйте за «Свободу», тому що вона в зоні ризику. Тому що там тільки є ті нарвані хлопці і дівчата, які можуть дати по морді тим зарвавшимся регіоналам. А тепер я хочу сказати з приводу тої людини, яку... чому я стою сьогодні тут на сцені. Це Віктор Коліщак. І я мушу вам сказати, перш ніж скажу про нього хороші слова, сказати вам, що відбувається на мажоритарках. На жаль, на мажоритарних округах опозиція виставила слабких кандидатів. Дуже слабких. Опозиція сама злякалася і залізли всі в списки. Турчинови, Яценюки, вони всі в списках, бо вони розуміють, що ми, хмельничани, будемо з вами голосувати за опозицію. І вони там поховались. Вони мали зробити навпаки. Поставити в списки людей другого ешелону, тих, кого вони поставили по мажоритарках, а самим йти до людей і витягувати, і перемагати. Але схоже, що опозиції влада не потрібна, вони її, схоже, бояться. Але наша задача все одно голосувати за них. Я вас дуже прошу, не голосуйте за так званих олігархів. Не голосуйте за тих крутих великих бізнесменів, тому що в них є дуже слабке місце, це їхній бізнес. Олігарх-мільйонер, мільярдер, він ніколи не буде голосувати так, як треба людям. Тому що проти нього влада має ричаг, і його слабке місце – це бізнес. Як тільки він рипнеться, в нього заберуть його бізнес. І ми це прекрасно з вами знаємо. Тому не голосуйте ніколи за людей з великого бізнесу. Це не наші люди. Вони ніколи не будуть нашими, вони будуть завжди там, де є гроші. А гроші там, де є влада.
Тепер я хочу сказати, чому ми повинні голосувати за Віктора Коліщака. Не тому, що так, а тому, що навпаки. Я вам скажу з приставкою «не». Віктор Коліщак – це єдиний на сьогоднішній день голова райдержадміністрації Хмельницької області, який не є членом партії регіонів. Це єдиний голова райдержадміністрації. І Хмельницькому району в цьому дуже і дуже пощастило. Віктор Коліщак абсолютно не пресує бізнес, який працює в нього в районі. Він не збирає дань, він не розпускає руки і не дає вказівки органам це робити. Віктор Коліщак не виступає редактором районної газети, не заказує заказні статті, після чого знищують бізнес. Віктор Коліщак не возить сільських голів на Буковель і не проводить з ними партійної роз'яснювальної роботи. Віктор Коліщак не роздає бюджетні гроші підприємцям під відкати. Він взагалі нічого не робить з того, що роблять голови райдержадміністрації, члени партії регіонів. Тому що він не є членом партії регіонів, тому ми повинні голосувати за Віктора Коліщака. Крім того, Віктор Коліщак – це мій хороший товариш. Це людина, яка повністю сформована як лідер. Це людина, яка повністю сформована як народний депутат України. Це людина, яка пройшла високі щаблі керівництва в обласній хмельницькій владі при помаранчевій владі, нашій владі. Тому голосуйте за Віктора Коліщака і ви не пожалієте. Дякуємо за увагу. Слава Україні! Слава Україні!